Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми починаємо з вами працювати над новою темою. Unit one Family Working Day. Да, перший блок «Сім'я та робочий день». Lesson nine. Exercise one. Look at the picture and remember the word. Подивіться на малюнок та запам'ятайте слова. Бачимо grandfather, grandmother, дідусь та бабуся. Parents – батьки. Father, mother, husband, wife. Да, тато, мамо, мама, чоловік, дружина. Далі Polly, aunt, Dan, uncle. Полі – тітка, Ден – дядько. Children – діти. Да, sister Kate, me, Ann, brother Sam. Сестра Катя, я Анна, брат Сем. Далі бачимо son, daughter, да, син та донька. Cousin Bob, cousin Susan, Tom. Да, двоюрідний брат Боб, двоюрідний, двоюрідна сестра Сьюзен та Том. І бачимо nephew, да, племінник. Будь ласка, запам'ятайте ці слова, перепишіть їх, якщо комусь треба. Ми йдемо далі. Exercise two. Match the pairs of words. З'єднайте пари слів. Бачимо uncle, aunt, да, дядько, тітка. Далі nephew, племінник. Де тут ще у нас, да? Ось niece, племінниця. Husband, wife, чоловік, дружина. Father, mother, тато, мама. Grandfather, grandmother, да? Дідусь, бабуся. Son, daughter, син, дочка. Brother, sister, да? Брат та сестра. Перепишіть собі, будь ласка, ці пари слів. Далі, exercise three. Complete the sentence with the word from exercise one. Доповніть речення словами з першої вправи. Будь ласка, да, прочитайте речення та, звертаючись до першої вправи, доповніть їх. Бачимо your mother, father is your. Да, батько твоєї мами, твій. Да, дивимось на табличку. Дядько твоєї мами, да, це твій хто? Переписали. Таким чином, будь ласка, зробіть наступні речення. Exercise four. Say which words and word combination given below you will use to talk about your family and relatives. Скажіть, якими словами та словосполученнями з наведених нижче ви будете розповідати про свою родину та родичів.
Та тут у нас переписані через комочку слова та словосполучення. Оберіть ті, за допомогою яких ви би описали свою родину та своїх родичів. А ми йдемо далі. Exercise six. Tell the class about your classmates' parents and relatives. Розкажіть про батьків та родичів свого класу. Тут я хочу... Ой, про, та, розкажіть про батьків та родичів, да, своїх. Тут я хочу, щоб ви зробили таким чином, як в першій вправі, да, тобто намалювали своє родинне дерево. Підійдіть, будь ласка, к цьому творчо, да, може, фотографії якісь приєднаєте, да, або намалюйте, будь ласка, щоб це було гарно та красиво. На цьому все. Дякую, що прослухали. До зустрічі на наступних уроках. До побачення. Goodbye!